Робимо об'ємну окладку всього за 10 хвилин і якраз підрахуємо, в скільки ж обійдеться вона в домашніх умовах. Дівчата, зберігайте відразу перший секрет. Якщо ви хочете гриву, використовуйте шампунь для об'єму. На моєму пористому нефарбованому волосі він працює ідеально. Використовую кондиціонер з цієї ж серії. Він не обтяжує волосся і має у складі фіксатор. І це просто найкраще компо евер, який є для об'єму. Далі я на 90% підсушую волосся. Просто найсекретніший засіб, який я раджу вам зберегти, це текстуруючий спрей. Жодна моя укладка не обходиться без нього і Свої гроші це просто топовий засіб. Я робитиму укладку на Dyson, але точно такий же ефект у мене виходить від конусної плойки. Закріплюю кожен локон на бігоді липучки середнього розміру. Чекаю декілька хвилин, щоб волосся прохололо, знімаю бігоді і прочісую корінь. І щоб локони тримались весь день, я фіксую їх лаком. Він зовсім не жорсткий, робить волосся більш доглянутим і блискучим. Замовляла я засоби у чолоком'ю. Збережіть собі їх, тому що там представлено багато класних брендів. А вартість усіх продуктів я залишу під відео. Скільки я витратила на свій зимовий догляд? Спойлер так якої суми я точно не очікувала. На зиму я завжди оновлюю догляд, тому що зараз уже морозно і потрібні інші доглядові компоненти для шкіри. Тому велкам у мою ранкову рутину. Ну звісно, починаю я з очищення і використовую гель для проблемної шкіри схильної до акне. Знаєте, це той момент, коли вже час мазюкатися засобами проти зморшок, а ти ще не вилікувала акне на усі засоби зараз знижки до чорної п'ятниці, тому вартість гелю всього 309 гривень. І крок номер два це дуже дієвий мікропілінг. Найчастіше я його наношу саме ввечері. Помітила, що саме він зменшує мої сліди від акне, а обійшовся мені в 500 90 гривень. І мій улюблений гель, який коштує зараз 430 гривень, знімає почервоніння, зволожує та зменшує жирні шкіри. І останнє, але суперважливий компонент моєї рутини це матуючий, зволожуючий крем. А все, тому що він заспокоює мою чутливу шкіру і зменшує її жирність. А коштує, як я вважаю, дуже доступно 408 гривень. І ось така вийшла моя фінальна сума. Я була в шоці від цього, тому що вважаю, що ці баночки мають коштувати дорожче. Дівчата, і ви не жалійте, а напишіть в коментарях своїх зимою мастхеви. Усіх цьому і не мерзніть там. Ви можете не погоджуватися, але я вважаю, що це найсильніші мої знахідки ever. Річ, яка має бути в гардеробі у кожної, це звісно базовий ремінь. Не знаю, як ви, але я той самий ідеальний шукала дуже довго. А коли знайшла, не сумнівалась ні секунди і замовила у трендовому кольорі коричневому, хоча був ще й чорний. І що це за шопінг, якщо він закінчується без нової сумки? Побачила цю красуні, зрозуміла, і це меч. Ну оцініть наскільки вона ідеально підходить під ремінь. Між іншим вона теж є у чорному кольорі. Сумка пасує під переважну частину мого гар і має дуже унікальну форму, і взагалі я не бачила такої ні в кого у комплекті. З неї йшов довгий ремінь, тому можна носити сумку по-різному. Думаю, ви вже впізнали, що ця сумка є ремінь від бренду Amica. Їх обирають усі фашоністи, тому я теж не змогла пройти повз. Обов'язково додам їхню Crystal Back у свій вішліст і вам раджу. Покажу вам ще декілька образів з моєю сумочкою. І як завжди буду рада, якщо саме ти обереш найкращий образ. Перший, другий чи можливо останній. Напиши в коментарях свою думку. Осіх цьому і бажаю вам стильних. Образів. Підходьте ближче до екрану, тому що зараз я вас зігрію. Знаєте, яка річ має бути стовідсотково в зимовому гардеробі? І хто зігріє вас холодними зимовими днями? Сподіваюся, не ваш колишній, а стильна термобілизна. Не думала, що це скажу, але я замовила собі найестетичніший комплект термобілизни Ever. Вона має тонкий шар мікрофлісу, тому дуже приємна до тіла. Провела і тест-драйв, тягнеться вона класно. Чесно кажучи, обрала її через цей неймовірний колір, але крім цього, вона має ще антибактеріальну тканину і відводить вологу, тому підійде для лиш. До речі, напишіть. Чи збираєтесь у Карпати цією зимою і куди саме? А ви знали, що основна функція термобілизни це утримати температуру нашого тіла. І обраний комплекс справляється зим на відмінно. Мені навіть стало жарко у кімнаті, а температурний режим цієї термобілизни від плюс 15 до мінус 25. Як ви ставитесь до того, коли дівчата носять термобілизну не лише як нижній шар? Я таке люблю, вмію практикую, тому показую вам варіант образу. Посилання на термобілизну залишаю вам під відео. Раджу замовити, поки вона ще не повністю солдат. Оцінюйте її в коментарях і не забудьте підписувати. Усіх цьом. Найкращий коментар до цього відео отримає подарунок від мене. Підбираю образ під кожен смак моті від коті. Пробую їх вперше і ставлю оцінки. Починаю з малини троянди. Нічого від нього не очікую, тому що не дуже люблю малину. Але цей смак просто якийсь розрив, тому образ до нього буде відповідний, легкий, ніжний і взагалі не Оцінюю його на 10 з 10. Переходимо до другого смаку. Це яблуко-шріландійська кориця. Непогано, але не скажу, що вау. Перший моті поставив дуже високу планку, тому він дещо програє. від мене йому 8 з десяти. Переходимо до обліпихи маракуї. Це яскравий насичений кисло-солодкий смак. Він не для всіх, але мені він подобається. Я ставлю йому 9 з 10 Знаєте, бувають смаки, які тобі спочатку не заходять, а потім так зайдуть, що ти просто не можеш ними наїстись. У мене так сталося з матча манго. Для тих, хто любить матчу, це просто знахідка, а від мене йому 8 з 10. Ця біла смакота це полуниця Кокос Лайм. Я ніби на Райських островах і їм ніжний Баунті. Тому відправляю йому дев'ятку. І звання найтоповішої назви отримує шоколад фундук і перець Тімур. Цей перець Тімур. Просто топчик, він вкрав моє сердечко, тому моя оцінка йому 100 з 10. Ну що мої критики? А я чекаю на вашу оцінку образів в коментарях.